Розв'язати нерівність. Х квадрат мінус 5х плюс 6 поділити на х квадрат плюс 2х мінус 8 менше або дорівнює 0. Ну, по-перше, ОДЗ цієї нерівності х квадрат плюс 2х мінус 8 не повинно дорівнювати 0. Ну, х тут не дорівнює мінус 4, х не дорівнює 2. Можна знайти за дискримінантом, можна знайти за теоремою Вієта. Але ці корені, це у нас ОДЗ, це область визначення даної функції. Тобто всі дійсні числа, окрім цих двох, мінус 4 і 2. Але ми їх будемо позначати на числовій прямій. Далі х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0, тобто знаходимо нулі функції. Знаходимо, що х дорівнює 2, х дорівнює 3. Ну і далі креслимо числову пряму і позначаємо на ній всі ці корені. Так ось корені 2 і 3, вони будуть замальовані. Тут 2, тут 3. А ось корені мінус 4 і 2 – це, ну, не є коренями цієї функції, але це область визначення цієї функції. То ми їх викалуємо. Мінус 4 виколота точка і 2 виколота точка. У нас зустрічається два рази, тобто тут ми ставимо флажочок. При переході через двійку у нас знак не буде змінюватися. Ось у нас виходять інтервали. З'ясовуємо знак в першому інтервалі від 3 до плюс нескінченності. Якщо ми візьмемо, наприклад, число 4, підставимо цю функцію, ми з'ясуємо, що воно має додатнє число. Тобто тут буде плюс. При переході через трійку знак змінюється, а ось при переході через двійку знак не змінюється. Потім знов знак змінюється. І у нас виходить менше або дорівнює, у нас виходить мінус, і тут виходить мінус. Тобто х належить від мінус 4 до 2, кругленька дужечка, і від 2 до 3 вже дужечка буде квадратненька. Тобто тут виходить відповідь Б.